Пане Олександре, я вже розпочав тему, яку ви дуже детально і часто коментуєте останнім часом в українських медіа, про взагалі перспективи повторного наступу на Київ, що для цього потрібно ворогу і наскільки він готовий до цього, і також в які часові рамки він готовий це здійснити. Будь ласка.
Все залежить від того, саме з якого плацдарму буде здійснюватись цей наступ. Якщо ми говоримо про територію Білорусі, то на території Білорусі на сьогодні відсутнє ударне угруповання, яке може реалізувати такий собі наступ 2.0 на Київ. Не вистачить не тільки ресурсу самої армії Білорусі, сухопутних військ, не вистачить навіть того ресурсу, який зараз знаходиться там зі складу російських окупаційних військ. Збільшення його потребує як мінімум на 60 або навіть 80 тисяч особового складу. Реалізувати це дуже швидко вони не зможуть. Забезпечити також. Все це неможливо зробити непомітно. Якщо цей процес розпочнеться, то ми будемо за ним спостерігати завдяки не тільки нашій розвідувальній інформації, а також наших партнерів. Отже, як тільки це розпочнеться, ми про це дізнаємось. Так само, що і з територією не тільки Білорусі, а й Російської Федерації. Якщо ми загально говоримо про кордон між Росією та Україною, то біля нашого кордону з боку окупантів знаходиться три групи військ. Це група військ Курськ, це група військ Білгород. І фактично всі ці групи військ, вони загально складають приблизно 27 тисяч особового складу. Ця кількість її недостатньо для того, щоб сформувати повноцінне ударне угруповання. Я нагадаю, що на сьогодні в напрямку Авдіївки, маленького містечка, діє ударне угруповання загальною кількістю вже більше ніж 45 тисяч. І це проти маленького містечка. Якщо ми говоримо про загрозу, ну, наприклад, для такого міста, як Харків, мільйонник, або навіть Суми чи Чернігів, безумовно, кількісно ударне угруповання повинно бути набагато, набагато більшим, щоб захопити ось таке місто. Формування такого ударного угруповання також біля кордону з Україною з боку Російської Федерації ми не спостерігаємо. Ми спостерігаємо виключно контингент, який призначений для захисту кордону, і то неповноцінного, а також проведення диверсійних дій в прикордонній смузі.
Пане Олександре, чи взагалі можливо відбувати таку потужну лінію оборони на кордоні з Білоруссю? Ми знаємо, що українська сторона активно зараз укріплює цей кордон на кшталт тієї ж лінії Суровікіна, тому що ж ми знаємо, що там йдеться про трясовину, дуже такі болотіста місцевість, тому з якими труднощами стикається зараз українська сторона в зміцненні кордону з ворожою країною?
Ну, тут ще й питання не тільки саме місцевістю, а також і обмеженою кількістю логістичних напрямків, тобто шляхів, які прямують до Києва. І те, що для нас є проблематикою, це наша земля, ми її можемо вирішити цю проблематику, бо в нас є час і це наші можливості. А щодо російських окупантів, коли їх техніка, тут не тільки проблема з місцевістю, тут і ґрунти мають важливий аспект, а саме вони не дуже, скажімо так, сприятливі для використання механізованої компоненти гусеневої шасі. І більшість російських повітряно-десантних підрозділів, які саме використовують таку компоненту, БМД, наприклад, бойову машину десанту, вони мали дуже швидку проблематику за декілька тижнів з ремонтом, обслуговуванням цієї техніки. Все через саме специфіку ґрунтів. Але загально контроль над шляхами є дуже важливим, а сама місцевість нам в якомусь сенсі навіть допомагає тим, що наступ через цю місцевість, він майже неможливий. Через саме її складність рельєфу та ландшафту. І контроль основних шляхів дозволяє більш ефективно контролювати ситуацію по всьому північному плацдарму. А сама загроза з боку Білорусі, вона буде залишатися доти, доки так званим президентом цієї країни буде залишатися диктатор Лукашенко.
Ще от є ключова новина, що Сполучені Штати Америки не зможуть надавати Україні ракети «Петріот». Про це повідомляє The New York Times. Про це фактично наголосили офіційні обличчя Білого дому і Пентагону. Причина – це вартість цих ракет. Для цих систем вона може коштувати від 2 до 4 мільйонів доларів за одну одиницю. Як ми будемо з цією проблемою, що ми будемо вирішувати?
Ну, є декілька шляхів. Ну, по-перше, New York Times – це не те джерело, яке взагалі варто цитувати. Я до нього скептично завжди відносився, тому що все ж таки, коли я чую New York Times, у мене це вже генетичне абстрагування та відторгнення щодо їх.
Приберіть The New York Times, приберіть цю новину. Ключова новина полягає не в New York Times, а в тому, що Білий дім це наголосив, це публічно.
Білий дім багато на що наголошує, але ми знаємо, що ми можемо отримувати ці ракети, наприклад, від Японії, до речі.
Ну, так, вони передали їх в Штати з готовністю, щоб ті передали їм Україні, я знаю. Але також тут є проблеми виробництва, тому що ця індустрія, я розумію, патріоти, зокрема, виробляються в моєму рідному <laughs> штаті Нью-Йорк, на півночі цього штату, але тут йдеться про заохочення цієї індустрії дуже, дуже коштовне, звісно, це виробництво, неймовірно коштовне. Просто зробити декілька, навіть на 2-3 роки ракет для України – це не сталий такий бізнес для цієї індустрії. Їм потрібна гарантія на щонайменше 10 або навіть більше років замовлень на цей коштовний тип озброєння.
Тут ось у чому ще питання. Було б, до речі, дуже чудово, якщо б ви могли отримати змогу побувати на цьому виробництві. Це був би, на мій погляд, взагалі шикарний репортаж.
<laughs> Дякую за ідею.
Але ось так, до речі, це дуже було б цікаво. Але ось у чому, скажімо так, ну, є невеличкий такий момент ситуативний. А саме, не тільки США виробляють ці ракети, виробляють Японія, про яку я казав. В свою чергу США мають виробництво, яке становить яку кількість. І для чого саме ці ракети використовуються? Якщо ми говоримо про необхідність використовувати ці ракети Україною, ми збиваємо ЗРК «Петріот» шахеди? Ні. Ми збиваємо цими ракетами Х-101 555 або «Калібри»? Ні. Ми використовуємо саме ці ракети для досить дефіцитних також для Росії кинджалів та збиття іскандерів, які прямують саме на Київ та Київську область. У Росії можливість виробництва цих ракет одиниці. Якщо ми говоримо про Х-47М2 «Кинджал», це одиниці. Якщо ми говоримо про потужності виробництва саме в США, тільки саме в США, ракет для ЗРК «Петріот», то це не одиниці на місяць, це значно інші показники виробництва. Тому тут питання скоріш юридичного характеру, а саме, як передачу цих ракет вони юридично будуть обґрунтовувати, якщо демократи та республіканці вони не приймуть консенсусу щодо законопроекту по підтримці України, Ізраїлю та Тайваню. Тобто, як вони це будуть все сплачувати? Бо до того воно все сплачувалось з бюджету США, який виділявся саме для України. Так, дійсно, нам може допомагати інші країни. Але щодо самого США, якщо юридично не буде вирішено цього питання, то, звісно ж, може виникнути ось така на рівні законодавчому проблематика. З іншого боку, тут два дуже цікавих моменти. Ми в Отримали пакети допомоги від США, ми пам'ятаємо, 250 мільйонів останні, але тоді ще й нагадували, що у нас, точніше не в нас, а для нас від США є 5,5 мільярди, які вони ще не використали. Окрім всього іншого, є ще 300 мільярдів російської фінансової складової, яку було заарештовано з 2022 року. Отже, якщо юридично цю фінансову складову можуть саме зорієнтувати на ракети «Петріот», то ми їх отримуємо. Питання в юридичному аспекті. А те, що вони говорять, тут також дуже цікавий аспект. Це вже політична гра, політична баталія. Бо акцентувати увагу на тому, що ми не можемо підтримувати Україну, яка зараз потерпає від навали з боку російських окупантів, це також тиск не тільки на електорат, а й безпосередньо на політичне середовище, в якому я зауважу, що серед демократів, що серед республіканців все ж таки переважна підтримка саме українського питання. Це крило трампістів, вони там щось собі ще демонструють цей антагонізм, але загально нас підтримують як демократи, так і республіканці в більшості своєму. Але тимчасово політичні баталії, вони, на жаль, превалюють над державними інтересами.
Дуже дякую вам, пане Олександре, за ваш фаховий аналіз. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».